На розгляд виконавчого комітету представили проект внесення змін до вже прийнятого рішення. Мова йшла про продовження термінів конкурсу із закупівлі джі пі ес-маячків для перевізників, які обіцяли встановити ще на початку другої каденції Віктора Погорєлова. Після підняття ціни на проїзд вирішення цього питання стало пріоритетним.
Ми вирішили е, доповнити певними е, пунктами це рішення, щоб мали можливість і ще деякі фірми подати свої пропозиції для участі в конкурсі. Всі претенденти вже є, вони в цей термін більше як два тижні у нас ми виділили ще термін, вони вкладаються.
Ну, тобто буде можливість, буде видно, з кого можна обрати, так?
Так, буде більша конкуренція, більше якісних пропозицій, з яких можна буде обрати найкраще.
І менше це.
Відтак конкурс продовжили до восьмого серпня. Плюс-мінус закупка, проплата, двадцять днів на технічне встановлення і вже восени апарати запрацюють. Члени громадської ради запропонували замість оснащення маршруток маячками встановлення камер на зупинках. Такий підхід під питанням у зв'язку з необхідністю більш значних фінансових витрат, тож маячкам бути в загальному близько двохсот штук. У планах встановлення електронних екранів для відстеження руху на найбільших зупинках, а також виведення даних джі пі ес на сайт.
Моя принципова позиція, і члени виконкому її підтримали одноголосно, полягає в тому, що ми повинні встановити нарешті ці джі пі ес-маячки на маршрутки, і це дозволить нам уже восени абсолютно поставити під контроль взагалі пересування автобусів по місту. Тобто, якщо вони мають кожні п'ятнадцять хвилин їхати, вони будуть їхати. Якщо ввечері мають їздити, будуть. Якщо вони вдень з маршрута десь з'їхали собі наліво, да, це зразу буде видно.
Питання щодо розміщення пересувного обладнання для торгівлі в історичній частині міста, про що вже кілька тижнів поспіль ідуть суперечки між різними підприємцями-претендентами, відправили на довивчення. Розглянули пункт порядку денного щодо проведення фестивалю «Єжик Фест». Із центру міста його переселили у Боздошський парк. Наостанок заслухали пропозиції щодо зведення до мінімуму використання газу.
На сьогодні жорстко ставиться зменшення економії в межах до тридцяти відсотків і перехід на альтернативні види пального. Таким чином, сесія обласної ради за номером рішення десять тридцять вісім від десятого липня надає нам фінансову допомогу і також місту Мукачеву і Хусту в межах одного мільйона гривень.
Гроші використають на закупівлю обладнання для переведення на дрова трьох котелень. Двох у школах, однієї в дитячому садочку. Це дасть реальну економію в обсягах споживання газу до дванадцяти відсотків, у грошовому еквіваленті п'ятсот сімдесят три тисячі гривень на найбільшому об'єкті і сто сімдесят тисяч на найменшому.